Привіт, друзі! І сьогодні ми поговоримо про інструменти візуалізації даних. Тож, навіщо це все потрібно? Візуалізація даних – це процес створення графічних представлень даних, які допомагають зрозуміти їх структуру та виявити закономірності, виділяючи тренди та взаємозв'язки. Ми можемо використовувати різноманітні графіки, діаграми та інші візуальні елементи для передачі інформації і полегшення аналізу даних. Які дані для вас найбільш легше сприймаються? Якщо я покажу вам інформацію в такому вигляді або в такому. Звісно, перший варіант більш user-friendly, він легше сприймається. Також візуальний аналіз може допомогти виявити аномалії, викиди та несподівані патерни в даних. Pandas, який ми розглядали вище, має вбудовані інструменти для візуалізації даних, які базуються на бібліотеці Matplotlib. Matplotlib – це бібліотека для візуалізації даних в мові програмування Python. Вона надає широкий набір можливостей для створення різних видів графіків та діаграм, що допомагає аналізувати та відображати дані. Повторюсь, Pandas та Matplotlib – це дві різні бібліотеки. Вбудовані інструменти візуалізації в Pandas базуються на Matplotlib, але вони надають вищий рівень абстракції та спрощують процес створення простих графіків. Що вибрати, залежить від ваших конкретних потреб. Якщо вам потрібно швидко відобразити дані в pandas DataFrame, використовуючи простий синтаксис, вбудовані інструменти візуалізації в Pandas можуть бути зручнішими. У разі потреби у більшому контролі над графіками, або вам потрібно створити складніші візуалізації, Matplotlib може бути кращим варіантом. Частіше використовують обидві бібліотеки в залежності від конкретних завдань. Почнемо з найпростіших вбудованих інструментів Pandas. Основний метод для візуалізації – це plot, який можна викликати на об'єктах DataFrame або Series. Як завжди, імпортуємо все, що треба. Створюємо DataFrame з випадковими даними. І давайте, як перший приклад, відобразимо лінійний графік для всіх стовпців. Щоб уникнути необхідності вручну викликати plt show для відображення графіка після кожного створення, можна використовувати команду matplotlib inline у середовищі Jupyter.
Ця команда дозволяє вбудовувати графіки безпосередньо в Jupyter. Якщо ви працюєте в іншому середовищі або скрипті Python за межами Jupyter Notebook і хочете, щоб графіки автоматично відображались без виклику plt show, то можна використовувати ось таку конфігурацію. Це налаштування дозволяє автоматично відображати графіки без виклику plt show в консольному середовищі Python. Я поверну все як було. А тепер давайте зробимо відображення гістограми для стовпця А. Коротше кажучи, ми визвали plot і побудували гістограму на серії нашого датафрейму. Ми можемо змінювати bins, це кількість стовпчиків нашої гістограми, і залежно від їх кількості ми можемо отримувати більш докладні або загальні дані. А тепер давайте побудуємо діаграму розсіювання або scatter plots. Scatter часто використовують для виявлення кореляції або порівняння груп. У ньому дуже зручно дивитись, як взаємодіють дві змінні. У нашому випадку ми нічого такого не зможемо зрозуміти, тому що в нас рандомні дані, які ми згенерували вище. Та якщо ви маєте реальні дані, а де саме їх брати, ми з вами пройшли в попередньому уроці, то scatter може показати багато цікавого. А тепер я покажу вам, як створити кругову діаграму pie chart на основі даних об'єкта Series. Спочатку ми створюємо цей об'єкт, тобто серію, і вже потім будуємо нашу діаграму. На нашій серії ми визиваємо plot_pie. Цей метод генерує кругову діаграму на основі значень нашої серії. Далі ми вказуємо параметр, як виводити відсотки на кожній частиці кругової діаграми. У нашому випадку ми вказуємо виведення відсотків з одним знаком після коми. І дивіться, весь код в цілому створює кругову діаграму на основі значень серії нашої і виводить відсотковий показник кожної частини. Кругові діаграми зазвичай використовуються для візуалізації часток або відсоткових відношень між різними категоріями в цілому. Plotbox використовується для візуалізації розподілу даних у вигляді блоків. Зазвичай цей вид графіку надає інформацію про медіану, квартилі, мінімальне та максимальне значення, а також виявлення потенційних викидів у розподілі даних. Ми можемо розташувати ці блоки як вертикально, так і горизонтально. За це відповідає параметр vert. Якщо ми його встановимо false, то отримаємо горизонтальні блоки. Ми також можемо попрацювати з параметром color. Надамо темно-зелений колір нашим боксам.
Зробимо сірими caps або кінці. Встановимо Dark Blue для лінії, яка представляє медіану. Та зробимо червоними вуса. Да, так їх називають. Plot Area використовує функціонал Pandas для створення графіку зони для всіх стовпців в DataFrame. Якщо ми додамо опцію Stacked False, то це буде вказувати, що графіки зон не повинні бути накладені один на одного, а відображати сумарні значення кожного стовпця. Тобто у цьому коді кожен стовпець у DataFrame буде відображений на графіку зони як окрема область, а не накладений на попередній стовпець. Це корисно для порівняння внеску кожного стовпця в загальний графік. Покажу вам ще гексагональну діаграму розсіювання. Викликаємо метод на нашому DataFrame, вказуємо параметри x і y, які дорівнюють нашим стовпцям A і B, та вказуємо grid size – параметр, який визначає кількість гексагонів у рядку або стовпці гексагональної сітки. Величина цього параметру впливає на розподільну здатність графіка. Більше значення grid size веде до більшої деталізації, але може зробити графік менш чітким. Гексагональні діаграми розсіювання корисні для візуалізації густоти точок в областях графіка. Вони дозволяють легко читати області з високою частотою точок, що може бути корисним у великих наборах даних. Давайте ще розглянемо створення матриці діаграм розсіювання Scatter Plot Matrix. Зробимо DataFrame другий. Для цього зробимо імпорт. Матриця діаграм розсіювання корисна для вивчення взаємозв'язків між різними стовпцями у DataFrame. Кожен графік та діагоналі відображає розподіл кожного конкретного стовпця. Передаємо DataFrame, вказуємо параметр альфа 0,2. Це прозорість від 0 до 1 точок на графіку. Значення 0 буде на повну прозорість, одиниця на повну непрозорість. Також вказуємо параметр figsize, він визначає розмір фігури графіку, яка буде створена. У цьому випадку графік матиме розмір 6 на 6 дюймів. Та вказуємо параметр діагональ KDE.
Він вказує, що розташування діагональних графіків буде складатися з ядерних оцінок щільності Kernel Density Estimate замість звичайних гістограм або точкових графіків. Це дозволяє отримати зображення розподілу кожної окремої змінної. Scatter Matrix дозволяє одночасно візуалізувати взаємозв'язки між усіма можливими параметрами змінних у DataFrame. Це особливо корисно, коли ви хочете визначити, чи існують взаємозалежності або кореляції між різними змінними. Використання одного графіку для порівняння всіх пар змінних дозволяє ефективно виявити взаємовідносини та закономірності в наборі даних. Ви можете легко виявити, які змінні корелюють або мають складніші залежності. Також при великій кількості змінних генерація усіх можливих комбінацій графіків розсіювання може бути часом інтенсивною обчислюваною задачею. Scatter Matrix спрощує цей процес та дозволяє зручно аналізувати великі набори даних. Ми розглянули з вами більшість та не все, що нам пропонує Pandas. Якщо ми подивимось, то є багато бібліотек, які можуть спростити нашу роботу у візуалізації даних. Наступного разу ми розглянемо з вами Matplotlib. В екосистемі Pandas є багато різних бібліотек, які допомагають з візуалізацією даних. Кожна з них пропонує свої інструменти, і ви можете обрати на свій смак. В подальшому ми з вами також розглянемо Seaborn. А на сьогодні це все. Побачимось!